Привіт, друзі, любі кияни! Це я, Наталя, разом з вами. Сьогодні 27 листопада 2024 року. Якщо ви не встигли подивитися у наших системах інформування, я вам можу розповісти, прокоментувати коротко, що у нас сьогодні з відключеннями електроенергії. Ось я відкриваю телеграм-канал Укренерго, і ми читаємо, що споживання залишається високим, з 8 до 19 діють заходи обмеження споживання для побутових споживачів. Ну, там і для бізнесу, ну, нас це не касається, якби, я про тих людей, про себе кажу, що пенсіонери, які вдома сидять і не працюють. Оце нас турбує про світло. Ось. Читаю далі. Коли світло з'являється за графіком, будь ласка, не вмикайте кілька потужних електроприладів одночасно. Це дуже слушне таке зауваження, я вважаю, тому що я сама навіть не замислювалася раніше, як це дійсно впливає. Тобто у нас вже будинки старенькі, в нас в основному вже електричні мережі в будинках, вони застарілі, вже, якщо будинкам по 30, 40, 50 років, і, як вам сказати, це ж проводка вся внутрішня, ж ніхто її не міняв ніколи, правда? Ну, може, хтось в своїй квартирі там щось робив, там якийсь ремонт супер, зробив нову проводку, а в основному ж ми всі такі сидимо із старою проводкою. Ось. І я зрозуміла, що треба нам контролювати себе. Про холодильники і чайники я завжди кажу, що тільки пропало світло, біжіть бігом до холодильника, вимикайте вилку з розетки. Також, коли ви виходите з будинку, з квартири, вимикайте всі електроприлади свої, телевізор, чайник, все з розетки виймайте. Навіть якщо є світло, просто коли вас вдома немає, то можливі такі якісь нештатні ситуації в наших мережах. І чайники горять. Ось в мене нещодавно згорів чайник.
Ось. Ну, я пішла і я там розказувала вам у відосики, подивитесь, якщо захочете. Ось, і придбала відразу <laughs> два чайника, бо намучилась за старим чайником, він протікає, пластмаска вже в дирочках вся була від нашої води, водичка та наша точить, точить. Ось, а коли чайнику вже понад 10 років, то <laughs> відслужив. Ну, я тут трошки весела зараз, гарний настрій, вибачте, будь ласка, а то мені одна написала жіночка, що щось ви багато так смієтесь, ваше відео не понравилось мені, багато сміху. <laughs> Ну, люди добрі, ну, а що, плакати, що ли? <laughs> Ну, я сижу і в мене гарний настрій. Ну, так чого ж мені плакати? Ось, і я вам бажаю всім підтримувати в себе гарний настрій. В себе, в людях, які вас, так сказати, поряд з вами знаходяться. Ось. Ну і ось я беру, і коли, значить, з'являється світло, так продовжу тему. Спочатку ми не вмикаємо нічого. Хвилин 10 чекаємо, щоб стабілізація пройшла. І вам також раджу. Пройшло хвилин 10, тоді починаєте включати, що вам спочатку більш треба. Я вмикаю чайника спочатку. <laughs> Ось. А потім вже, коли чайник прокипів, відключився, і тоді вже я можу включати, в мене електроплита, я вже тоді включаю спочатку холодильника, він сигналізує в мене, червона кнопочка, червона лампочка загоряється, значить він працює, він набирає холоду. І я дивлюсь, коли ж ця червона лампочка погасне. Ну, буває по-різному, буває зовсім не загоряється, буває загоряється сигнальна лампочка. Я дивлюсь, сигнальна лампочка потухла, ага, значить можна що включати, вмикати свою плиту. У мене старовинна електроплита з будинком разом вона була у нас поставлена під час будівництва нашого будиночку. Ось вона старовинна вже така. Ось, ну ще, слава Богу, працює. <laughs> Ось. Ну, тепер дивимось конкретику, дивимось, переходимо на сайт ДТЕК і дивимось, значить, на що у нас тут на ДТЕКі. Вот, на сьогодні графік. Вот. Бачите, спочатку вискакує таке, за наказом НЕК «Укренерго» сьогодні з 8 до 19 взагалі-то діє стабілізаційне відключення електроенергії у нас Значить, по всіх регіонах це. А тепер ми дивимося саме у нас. ДТЕК нам надає графік. Саме у нас ми дивимося, який він нам дає на сьогодні графік. Ось ми дивимося, значить, сторіночка така. Графік відключення 27.11. Ось. І що ми бачимо? Перша група сьогодні без відключень вона. Ось друга група, в неї два періоди відключення, значить, протягом доби з 8 до 11 в неї було відключення, і буде тепер в неї з 16 до 20 години відключення. Ось. І нам повідомляють, що остання година темно-сірої зони закладається на повернення світла у ваших оселях. Тобто ж на це треба час, щоб повернути нам, вмикнути знову. Ось третя група, дивимось. Значить, третя група сьогодні відключається у нас з 10 була до 2 години. Тобто вона ще у нас, мабуть, відключена, не знаю. Значить, четверта група сьогодні взагалі не відключається. П'ята група у нас відключається сьогодні з 13 годинки. Ось, і до 17 годинки. Шоста група сьогодні взагалі не відключається. Але завжди нам кажуть, що це не остаточний варіант графіку. Тобто, якщо наказ Укренерго буде, система нестабільна дуже мереж по всій Україні, і якщо буде наказ змінити графік, то ДТЕК протягом півгодини, от вони тоді змінять графік, тобто задля нашого удобства зроблено кожен день нові графіки, і ми дивимось, щоб планувати свій час, так вони кажуть. Ось. Мені особисто удобно це, що, значить, планувати свій час так. Ось. А я не про інших людей не скажу. Скажіть, будь ласка, напишіть мені в коментах, як вам допомагає, чи плануєте свій час, як хорошо, чи не дуже, як вам, якщо сподобалося це моє відео, ставте лайки, будь ласка, вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Кияни, тримайтеся. Все буде добре. Українці, тримайтеся. Пока-пока.